Вентилятор для процесора Xilence I триста п'ятдесят P W M X двісті тридцять два з діаметром дев'яносто два міліметри можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей вентилятор ідеально підходить для потужних домашніх і офісних комп'ютерів. Він сумісний з сокетом L G A сімнадцять нуль нуль для дванадцятого покоління процесорів Intel. Вентилятор Xilence I триста п'ятдесят P W M має гідродинамічний підшипник, що дозволяє йому ефективно і безшумно відводити тепло з алюмінієвого радіатора. Також він оснащений функцією P W M, яка дозволяє регулювати швидкість обертання вентилятора в залежності від температури корпусу. Кріплення вентилятора Xilence I триста п'ятдесят P W M здійснюється з використанням його задньої панелі. Це забезпечує стійке і надійне кріплення у комп'ютерному корпусі. Дизайн вентилятора виконаний у фірмових кольорах Xilence, червоному та чорному. Він також прикрашений логотипом компанії, що робить його стильним доповненням для будь-якого комп'ютерного системного блоку. Тож, якщо вам потрібен ефективний і надійний вентилятор для процесора, варто звернутися в мілі ампер годиназин Торба і придбати вентилятор Xilence I триста п'ятдесят P W M X двісті тридцять два. Він гарантує оптимальне призначення і забезпечує надійне охолодження вашого комп'ютера.